Добрий день, дорослі, добрий день, малята! В добрий час дозвольте свято розпочати. Свято незвичайне, це свято вишиванки. Щиро запрошую вас полинути в прекрасний світ народної вишивки, щоб дізнатися більше про наші традиції, обряди, культуру та історію. День вишиванки започаткований ще у дві тисячі восьмому році студентами Чернівецького університету. За кілька років це свято стало по-справжньому загальноміським, а потім і загальноукраїнським. В цей день всі бажаючі вбираються в національні сорочки. Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. Не для когось, не для забаганки, а для себе ти її носи. Я сорочку вишиванку білу одягну, синю стрічечку у коси собі заплету. Вишивання одягу – давня традиція нашого народу. В Україні поширені найрізноманітніші техніки вишивання та найпопулярніша – вишивання хрестиком. А які, діти, візерунки бувають на вишиванки? Орнаменти ви знаєте? Буває три види орнаменту. Геометричний – це найпоширеніший вид. Рослинний, коли малюють квіти, різні рослини, а також є зооморфний. По-простому це коли вишивають тварин. Традиційні сорочки шили з льону та конопляного, конопляної тканини. Вишита сорочка була оберегом і для козаків, котрі боронили нашу рідну землю від ворогів. На чужині сорочки зігрівали душу та зцілювали рани. Козаки вірили, що вишиті на полотні візерунки мають тісний зв'язок з рідною землею, з домівкою, надають наснаги та захищають від дурного ока. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишивки. Вишита українська сорочка – це не просто одяг, це справжній оберіг. Вишита сорочечка аж до поясочка. А хто її вишивав? України дочка. Вишивала її мама власними руками, готували залюбки всіма кольорами. А на свято, як наділа, душа пісні захотіла.
Вишита сорочка – це традиційний народний одяг українців. Споконвіку українські жінки та чоловіки шанували її, бо вірили, що вишита сорочка захищає людину від усього злого. Вишивали сорочки переважно матері, щоб їхні діти завжди були, немов польові квіточки, гарні та веселі. Любі дітки, нам в садочок подарували ось такі сорочки. Це не просто сорочка, це дуже старовинна сорочка, якій більше п'ятдесяти років. Нам подарувала її бабуся Гануся, якій зараз майже більше вісімдесяти років. Вона проживала на Івано-Франківщині, там ось вишивали такими узорами. Ви бачите, це геометричний орнамент і вишито хрестиком. Ось така сорочка, подивіться. Вона буде у нас в садочку. Я дуже сподіваюся, що ми з вами зустрінемось на занятті тут в садочку і розглянемо всі наші вишиті сорочки. У нас їх тут дуже багато. Це з'явились у нас нові з Івано-Франківщини. А така довга сорочка одягалася жінками, а зверху ще надівалася спідниця. Ось такі сучасні сорочки є у вас всіх. Це для хлопчиків, а це для дівчаток. Любі дітки, ви прослухали про вишиванки, які вони бувають. Бувають орнаменти в них. Я б дуже хотіла, щоб ви всі уявили себе маленькими дизайнерами і намалювали свою власну вишиванку, нашу новоюлівську. Я з задоволенням буду чекати ваші вишиті сорочечки. До побачення, малятка!